Знайомтесь, це молекула дофаміну. Напевно, одна із найбільш відомих речовин в нашій культурі. Адже коли ми говоримо дофамін, то маємо на увазі не що інше, як чисте, рафіноване щастя. Але чи справді це так? З точки зору хімії, звичайно, ні. З точки зору хімії, дофамін складається з міцного карбонового кільця із атомів карбону, гідрогену, оксигену та нітрогену.
Синтез дофаміну в вашому організмі починається зі звичайного з'їденого вами шматочка м'яса. Адже м'ясо – це не що інше, як білок. А точніше, багато, багато білкових молекул, з'єднаних між собою. Кожна білкова молекула виглядає приблизно так. І на перший погляд вона може здатися чимось авангардним та абстрактним. Але насправді це довгі спіралі, які зібрані за хімічною логікою, та якщо ми їх розкрутимо, то побачимо довгі ланцюжки, які складаються з окремих ланок. Ці ланки – це невеликі молекули, які називаються амінокислоти, будівельний матеріал нашого організму. Серед них якраз ми й знайдемо нашого героя – амінокислоту L-тирозин. Саме з нього організм синтезує такий необхідний нам дофамін. Але щоб це сталося, L-тирозин має пройти ще далекий шлях.
Відділившись від своїх сусідів, він потрапить до судин, по яким потік крові занесе його в одну з найбільш таємничих та недосліджених структур головного мозку – чорну субстанцію. Саме тут, в масивних нейронах темної субстанції, білки-ферменти здійснять ключову трансформацію тирозина в дофамін. Першим за справу береться фермент із назвою гідроксилаза. Його ціль – додати до молекули тирозину гідрогрупу О H. Тепер перед нами вже не тирозин, а речовина під назвою L-допа. Та сама речовина, якою лікують хворих на паркінсонізм. Далі до L-допи приходить ще один фермент Доволі масивний, який називається декарбоксилаза. Його ціль відірвати С О О H групу. Коли він це зробить, то перед нами нарешті з'явиться той самий довгоочікуваний гормон щастя.
Та чи справді дофамін є гормоном щастя? Насправді ні. Хоч він і бере участь в позитивному підкріпленні наших дій. Так дофамін дає нам приємні відчуття, коли в нас щось вдалося, коли ми зробили щось добре для себе. Але крім цього, дофамін надзвичайно важливий в системі пам'яті та освіти, адже він допомагає нам сконцентруватися на інформації. Складно переоцінити роль дофаміна також в координації рухів, адже він робить їх чіткими та сконцентрованими, і коли його мало, розвивається хвороба, яка називається хвороба Паркінсона. Тоді рухи людини стають хаотичними та вона втрачає працездатність, а також можливість навіть доглядати за собою. Крім того, дофамін виробляється по всьому іншому нашому тілі та бере участь, наприклад, в функціонуванні підшлункової залози та кишечника, а також допомагає розширяти судини. Тож, як ми бачимо, роль дофаміна складно переоцінити, але гормоном щастя його назвати дуже складно, адже він не є ні гормоном, ні щастя.